Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про захоплюючу та динамічну гру як доджбол. Доджбол – динамічна гра з м'ячем. Доджбол, також відомий як вибивали, це командна гра з м'ячем, що вирізняється динамічністю та азартом. Гра підходить для людей різного віку та рівня фізичної підготовки, роблячи її чудовим способом весело провести час та покращити свою фізичну форму. Історія. Витоки доджболу можна знайти в стародавніх цивілізаціях, де подібні ігри з м'ячем використовувалися для тренування воїнів. Сучасна версія доджболу з'явилася в 19 столітті в Європі та Північній Америці. Перший офіційний світовий чемпіонат з доджболу відбувся в 1979 році. Правила доджболу. Доджбол – це командна гра, в якій гравці кидають м'ячі, щоб вибити суперників з ігрового майданчика.
This time no false starts, and off the rush we see one hit right away.
Ось основні правила. Кількість гравців. Гра може проходити як в командному форматі, зазвичай 5-7 гравців у кожній команді, так і в форматі кожен за себе.
That was Wee Sheng connecting and I think getting hit and a double.
Майданчик. Майданчик для доджболу зазвичай розділений на дві зони лінією посередині.
Yeah, it looks like Gunting taken out as well.
Розмір майданчика може варіюватися, але зазвичай він становить близько 20 х 10 метрів.
Another hit. We are down 1 on 3.
М'яч. Використовується м'який гумовий м'яч, схожий на м'яч для волейболу.
And as soon as I learned his name, he's gone.
Мета гри. Мета гри
<laughs> Let that be a lesson.
– вибити всіх гравців команди суперника з ігрового майданчика, кидаючи в них м'ячі.
All right, Malaysia's coming out strong with the first point. Under 2 minutes. That first game went pretty fast, actually.
Перша команда, яка цього досягне, виграє гру.
And this does look like it's the Malaysian team's first match.
Основні правила. Гравці не можуть перетинати лінію посередині
See, I hit out right away.
Oh, fast exchange.
майданчика.
Nice block again by number 7, Chris.
Гравці не можуть кидати м'яч у гравця, який вже вибитий з гри. Гравці не можуть ловити м'яч двома руками.
And Malaysia coming to the line, shot, and Wee Sheng Tan missing the mark.
Якщо гравець зловить м'яч, кинутий у нього, він може ввести в гру одного зі своїх вибитих гравців.
That pressure being held up high.
М'яч, який відскочив від підлоги, вважається неживим і не може вибити гравця.
And Malaysia going to confer again. And nothing happens there, but it will be Australia's turn on the attack.
Існує також правило трьох ударів, яке забороняє одному гравцеві тримати м'яч більше 3 секунд.
And we see them coming in with a nice cross-body shot.
Додаткові правила. У деяких варіантах гри дозволено ходити з
Give us Australia a chance.
I messed that up. You guys will see that on the World at World.
м'ячем в руках. У деяких варіантах гри дозволено використовувати спеціальні щити для захисту від м'ячів.
Oh, and a catch! An amazing catch. What a catch.
Можуть бути присутні й інші додаткові правила,
Nice.
Team member on Malaysia.
які погоджуються командами перед початком гри.
Is that Robert?
Варіації гри.
Nice.
Існує багато варіацій правил доджболу, які можуть використовуватися для урізноманітнення гри та зробити її більш цікавою для гравців різного віку та рівня майстерності.
He's been a staple on the Malaysian team for a long time. Oh, and look at that. You can see his experience with the fake and then the hit. That was high.
Мета гри в доджбол – вибити суперників з поля, кидаючи м'ячі, щоб поцілити в гравців команди суперника.
And a lot of experience on the world stage.
Коли гравець отримує удар м'ячем, він вибуває з гри.
Look at that. Oh, wow. Weaving between those balls, again with the double throw, the fake and the throw.
Зберегти своїх гравців на полі, ухиляючись від м'ячів, які кидає команда суперника, ловлячи м'ячі, кинуті товаришами по команді, набрати більше очок,
He comes back real quick from that.
Yeah, they are not going to want this point to go Malaysia's way.
ніж команда суперника. Команда отримує очко за кожного вибитого гравця суперника.
Never want to give up a one on several sideline delivery.
Гра зазвичай триває до певної кількості очок або встановленого часу.
Austin was just taking a lot of solo shots there. I mean, again, one on several. He managed to bring it down from 5 to 3.
Цікаві факти. Доджбол – це популярний вид спорту в багатьох країнах світу, включаючи Україну, США, Канаду, Європу та Австралію.
It's definitely, again, these backlines, lines are lava, folks. You cannot touch them, and it's really, I don't understand how. Oh, there we go.
Існує кілька різних федерацій доджболу, які регулюють правила та проводять змагання.
There we go.
Доджбол – це не лише весела та динамічна гра, але й чудовий спосіб тренувати координацію, спритність та командну роботу. У 2017 році доджбол був включений до всесвітніх ігор як неолімпійський вид спорту. Переваги доджболу для дітей. Розвиває координацію та спритність. Доджбол допомагає дітям розвивати координацію рук і очей, а також спритність, коли вони вчаться кидати, ловити та ухилятися від м'яча. Підвищує фізичну форму. Доджбол – це чудове кардіотренування, яка допомагає дітям підтримувати форму та покращити витривалість. Вчить командній роботі. Доджбол – це командна гра, яка вчить дітей співпрацювати, спілкуватися та досягати загальних цілей. Розвиває спортивний дух. Доджбол – це весела та конкурентна гра, яка допомагає дітям розвивати спортивний дух та вчитися програвати з гідністю. Де можна грати в доджбол? У спортивних залах та на майданчиках, у шкільних дворах та на вулиці, на спеціальних майданчиках для доджболу. Чи знали ви, найбільший м'яч для доджболу має вагу 8 кг. Найдовша гра в доджбол тривала 68 годин. Швидкість кидка м'яча в доджболі може сягати 160 км на годину. Доджбол – це не лише весела гра, але й чудовий вид спорту, який може принести багато користі для вашого здоров'я та фізичної форми. Якщо ви хочете спробувати себе в цій динамічній та захоплюючій грі, знайдіть команду або організуйте власну гру з друзями. Бажаю вам приємної гри!